Castle Duels. Чи грали ви в цю гру? Давайте встановимо і зробимо огляд на цю прекрасну гру. Дуелі замків. Давайте ж переглянемо promo. Ось така цікава анімашка. Ми бачимо, що тут юніти грають в пі ві пі, гравець проти гравця, і в нас на полі будуть різні герої. Тобто ми можемо їх поєднувати в пі ві пі батлах, домінувати над противником, вибирати свою деку, мержити і вступати в клани, перемагати, звісно ж, грати в турніри, збирати все крутіші колоди. Ну і ми вже встановили, натискаємо на play і починаємо нашу гру Castle Duels. Звісно, перше завантаження буде трішки довше, ніж зазвичай. Але коли всі ресурси підвантажаться, ми потрапляємо в тренувальний бій і нам показують, як призвати наших перших юнітів. Ось так ми призиваємо, натискаємо кнопочку Fight і в бої або перемагаємо, або програємо. І, звісно, противник також матиме карти. І також у нас є життя. Коли ми програємо, ми втрачаємо життя. Призиваємо ще юнітів, і тепер нам показують, що ми можемо перші рівні в перші, другі в другі. Ну і такий батл, дивіться, ми трошки змержились, і наші воїни стали трішки краще. Призвали нових, знову змержили, і знову йдемо в бій. До речі, під час мерження каміння також стираються, на які діють наші колоди. І ось наша перша четвірка супермерж. Це саме головне. Чим більше таких карт, тим сильніша ваша дека. Ось наша перша перемога. І після першої обучалки нам показують, що тут будуть арени в нас, які ми будемо проходити. За них ми будемо отримувати карти, золото і різні скрині. Також у нас є наші карти. В окремій вкладці ми обираємо нову нашу карту Crusher. Прокачуємо її, вона стає сильніше, більше життя в неї. І тепер ми з вами робимо собі скрін на пам'ять про першу карту і йдемо далі. Обучалка нам каже закрити цю вкладочку. І тепер показує, що в нас є Battle Power, тобто в нас є додаткові множники на наше життя і на нашу силу наших воїнів. Ну і ми поставили нову карту в деку. Також нам пропонують подивитися базу знань, ви це можете почитати у вільний час. А ми за це отримуємо кристали та золото. Отак швидесенько пройшли, пробіглись. Також у нас є, дивіться, що промокод. Ви можете ввести промокод і отримати дуже крутий бонус. Ось такий промокод GATE A M B R G. Зараз покажу вам. G E T A M B R G. І останні символи U чотири T S. Окей, confirm. І дивіться, що ми получаємо. Аватар, золото і навіть одинадцять карт. Ну хіба ж не круто? Отако. Дивіться, у нас електрон з'явився. Це вже епічна ваша перша карта. Відразу на старті у вас епічна карта, ви можете її відразу взяти оп, в колоду собі. Ну і також у нас є по подарунках десять таких карт на старті. Щодня будуть нові. Ну і в налаштуваннях ми можемо підключити My Games аккаунт і отримати дуже крутий подарунок. Показую. Дивіться, в нас є сто кришталів і багато всяких бонусів. Також у нас є сезонні подарунки, також у нас є квести. Це все проходимо, збираємо. Також ми можемо долучитись в ком'юніті і отримати додаткові кристали. Ну і тепер що ми робимо? Ми прокачуємо наші карти. Не всі, а можливо і всі можна прокачувати. Тут уже дивіться, як вам подобається. Можете збирати золото, а можете викачувати собі критичну шкоду, щоб ваша колода ставала в рази сильнішою. В магазині збираємо подарунки, а також купуємо епічні карти, ну і ті, які вам потрібні для вашої колоди. Ну що ж, повертаємося з магазину, купивши деякі карти, заходимо до наших дек, бачимо, що не можемо поки прокачати, можемо зібрати трошки золота і легкі карти прості прокачати. Вирушаємо в справжній бій, уже не тренувальний, з нами грає еф бе ка Friend, і ми призиваємо наші карти і йдемо в бій. Але можемо з'єднувати, якщо нам дозволяє наш малюнок наших карт. Тобто кожна карта має свій індивідуальний малюнок або вниз, або вправо, або вверх, або вліво, або навіть по діагоналі буває. Ну і бувають різні символи. Це все можна подивитись на кожній карті. Ось так по одній карті призиваємо і з'єднуємо, мержимо перші в перші і вибираємо найбільш класні ходи, щоб чим більше витрати камінців і прокачати карти хоча б на третій рівні, але не спішіть качати на четвертий ніколи. Доки у вас не буде в сумі десять плюс десять або там дванадцять плюс вісім, щоб зібрати двадцятку. Ну, про це трішки згодом, поки що просто спостерігаємо за процесом.
Бачите, як це все прокачується, тобто дивимось, дивимось і з'єднуємо. Мержимо, стираємо камінці, і наша колода стає все краще і краще. Дивіться, що ми робимо. Оп, ну, на easy просто п'ять проти одного. Ну і чим це все завершиться? Ми до сих пір не зібрали жодної четвірки, все на трійках, бачите, тримається. І вирушаємо в бій. Якщо вам подобається, звісно, поставте лайк, бо це наша перша перемога, і я вам рекомендую дивитись такі відео і наступні мої. Тому дякую за увагу, ще побачимось.